Доброго раночку, ми з Херсона. Мене звати Страх Олександр. Я військовий лікар і майбутній мер Херсона. Хочу сьогодні розповісти вам про свої першочергові дії, які я буду робити на посту мера. Ну, перше, я хочу ініціювати вибори мера до закінчення війни. Бо, на жаль, за нинішніми законами не можна обирати, проводити вибори під час війни. І нам, по суті, мера, керівника міста спускають зверху. Ну, ви самі бачите, які результати. Тому буде організована петиція про проведення позачергових виборів мера Херсона. А там вже подивимось, стану я мером чи не стану. Так от, що я вперше зроблю? Підкреслюю, це під час війни. Я повністю анулюю витрати бюджету міста на благоустрій. Залишимо медицину, причому витрати на медицину підвищимо вдвоє, щоб медицина була повністю безкоштовна для херсонців. Бо зараз, на жаль, <coughs> більшість послуг надається безкоштовно, але там операції, наприклад, <coughs> катаракти, стенти. За це треба платити. Цього не повинно бути. Медицина повинна бути повністю безкоштовна. І щоб туди закласти хороші зарплати медикам, щоб вони не думали, як з людей вибивати кошти, щоб у лікарів хороші зарплати були, у медсестер і особливо у санітарочок. У них зарплати зараз 6 тисяч гривень. Це нормально? Вони таскають по поверхам поранених з 5 на 1, з 1 на 5 і заробляють 6 тисяч гривень. Вони, щоб економити на транспорті, вони виходять на подвійні чергування, по 2-3 доби на роботі сидять. О, тобто бюджет на медицину збільшимо. На благоустрій міста повністю переберемо. Максимум це підстригання трави, щоб ми тут в бур'янах не заросли. Ніяких доріг, ніяких фасадів, ніяких там розміток, нічого. Всі кошти, які будуть виручені, підуть на армію. Переможемо, потім будемо доводити місто до ладу. А поки все на армію. На прикордонників, які зараз на лівий берег ходять без очей, без мавіків, без тепляків. Всліпу б'ються там, гинуть.
Куди кошти треба діти? Звісно, в армію. Все. Залишаємо медицину, залишаємо комунальників, щоб тут в смітті ми не зарилися, щоб сміття прибиралось. Освіта, якщо буде необхідність, незрозуміло, скільки у нас взагалі школярів і студентів буде в місті там на 1 вересня. От. Все. Так що, коли будете за мене голосувати, знайте, що я планую робити. Дякую.